Сьогодні в нас невелика історія про болото, яке часом нам здається якоюсь таємничою сферою, в якій ховаються різні таємниці та загадки. А можливо, це природні явища, а ми себе накручуємо. Всім приємного перегляду. Страшне болото.
Колись я весь сезон проводила в лісі. Днями з кошиком лісом ходила, відкриваючи для себе все нові місця, багаті ягідками і грибами. Ходити любила завжди одна, бо чоловік весь свій вільний час проводить на риболовлі. Хижих звірів в наших лісах майже немає, боятися нічого, тож бувало таке, що затримувалася в лісі до пізнього вечора, якщо азарт знайде. Але після одного випадку, в ліс ні ногою, навіть із кимось. Сталося це восени, коли понесло мене, як зазвичай, на маленьке болото набрати ягід. Це зараз і болотом то складно назвати, так, ділянка мокра посеред лісу, хоча раніше воно величезним було, ще мій батько в дитинстві сюди ходив, казав, що подекуди навіть трясовина траплялася. Та й ягід було набагато більше. Так, згадуючи дитинство, думаючи про своє, поступово пробиралася темним лісом, відшукуючи ягід і намагаючись не заціпитися за сухі гілки. Єдине побоювання – це змії, тож під ноги доводилося дивитися уважно. Через обережність і невеликий достаток ягід, збір затягнувся. Хотілося зібрати повний кошик, але, видно, не судилося. Вечоріло, псувалася погода, і пора повертатися додому. Втекти від ягід не так просто, але потихеньку дійшла майже до краю ліса, де було велике болото, як раптом щось схопило за ногу, саме схопило і міцно стиснуло. Так не чіпляються за гілки і коріння. Причому схопили за ногу вище чобота, хоч вони й були нижче коліна. Від несподіванки різко обернулася і подивилася на ногу, з жахом закричавши. Готова заприсягтися, що мою ногу тримала чиясь рука, що стирчала з бруду. Інстинктивно сіпнулася, лаялась нецензурно і побігла звідти. Уже вдома, ледве заспокоївшись, оглянула ногу, на ній виднілися невеликі синці від пальців, більш явні, лишилися від великого та вказівного із середнім пальцем. Істерика почалася знову, бо це лише підтверджувало те, що сталося на болоті. Після того випадку я й досі боюся ходити одна до лісу.
Якщо вам сподобалась ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.